Прослухаємо англійську та українську версії одного й того ж тексту. Це допоможе нам покращити навички англійської та української мов, підвищуючи розуміння на слух і розширюючи словниковий запас. Якщо вам необхідний текст, ви можете ввімкнути субтитри, також текст дублюється в описі до відео. How many galaxies exist? Скільки існує галактик? There are over one hundred billion galaxies in the universe. У Всесвіті існує понад сто мільярдів галактик. A galaxy is a large collection of stars, dust, gas, rocks and planets. Галактика – це велика сукупність зірок, пилу, газу, каміння і планет. Most stars in the universe reside within galaxies. Більшість зірок у Всесвіті знаходяться у галактиках. Our Sun and planet Earth are part of our galaxy, the Milky Way. Наше Сонце і планета Земля є частиною нашої галактики – Молочного шляху. Using special telescopes, astronomers have captured images of numerous galaxies. За допомогою спеціальних телескопів астрономи зафіксували зображення численних галактик. However, with the naked eye, only three galaxies beyond the Milky Way are visible. Однак неозброєним оком видно лише три галактики поза Молочним шляхом. Is the universe growing? Чи Всесвіт збільшується? Yes, the universe continues to grow and expand. Так, Всесвіт продовжує рости і розширюватися. Some scientists predict that this expansion will persist indefinitely. Деякі вчені передбачають, що це розширення буде тривати нескінченно. Others speculate that the expansion will gradually slow down and eventually halt. Інші припускають, що розширення поступово сповільниться і врешті-решт зупиниться.
They suppose that the universe will then shrink until it collapses into a small space, triggering another big, big bang. Вони припускають, що Всесвіт потім скоротиться до тих пір, поки він не зменшиться до найменшої частинки, спровокуючи ще один великий вибух. Я раджу прослухати текст ще раз і спробувати повторювати речення вголос. Це допоможе потренувати вашу вимову.